Вітаємо, читачі! Сьогодні ми будемо грати в міні-ігру "Довіра та Скепсис". Проти мене буде грати Бобер, курва. Бобер U A. Окей, let's go. Бобер, мій любий Бобер. Де моя лава? Кажи.
Справа від тебе.
Ось тут. Це чесно?
Да. Да.
Чесно, чесно. Окей.
Да.
Твоя лава ось тут. Тож...
Ось тут?
Да, да, да.
Прям, не прям точно? Прям отвечаешь?
Н- Нет.
Я, я отвечаю.
<laughs> Окей, тоді я сюди. Е, ах ти ж наїб...
Тоді я сюди.
наїбатор до два вісім.
О.
Окей, твоя лава ось тут.
Ось тут?
Да.
Жопа горить, правду кажеш.
<laughs> Е, а де моя лава, нагадай?
<laughs>
Ти точно казав, що там?
Е, Вона знаходиться десь отут.
Точно, да? Тоді я ось сюди.
Тоді я от сюди, от, там, де лава.
Це що? Жах. Який жах.
Жах, це ти ж правду кажеш, я в шоці з тебе.
Да вообще.
Капець. Коли ти став крутим?
Та. Де моя лава?
Е, справа від тебе.
Ось тут.
Прямо тут. Да, да, де моя?
Не отут. Чи отут?
Ні, там немає, там немає.
Якщо я тоді сюди піду, то я тут не помру.
Не помреш.
Окей, тоді я сюди піду.
Ми з тобою тоді. Давай, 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 давай.
Давай. Блять!